Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І поговоримо ми про ось ці яскраві туфельки. Хочу вам розказати про них більш детальніше, в яку погоду я їх ношу, яка моя улюблениця і в цілому про кожну з них. Почну я з ось цієї туфельки в оригінальному флаконі, у великому вона така червона. Називається вона Very. А, про що ось ця туфелька? Вона про лічі та троянду. Це така найбільш фруктова літня туфелька. Одразу її намазом нанесу собі. Для мене це така дуже ошатна троянда, така кисленька, тому що тут все ж таки починається гра лічі та троянди. Мені здається, що якщо ви, наприклад, не знаєте людину і хочете подарувати, ну, щось, що точно сподобається, от з варіанту якихось квіткових, фруктових, легких композицій, мені здається, ось ця а, туфелька Very підійде майже усім жінкам. Тобто вона така і не засолодка, кисло-солодка, фруктово-квіткова, така дуже яскрава композиція. І вона мені трошки нагадує Деліну класичну. Хочу вам сказати, що е, ось ця туфелька, вона реально дуже схожа на Деліну, не повністю, але звучання лічі та троянди реально дуже схоже. Просто в Деліни воно таке більш, я не знаю, глибоке, якщо можна так описати. В цій туфельці воно більш таке акварельне. От. Тобто, якщо ви хочете спробувати щось схоже на Деліну, я б радила спробувати ось цю туфельку um, Very. Так, перейдемо до бази. База тут така, знаєте, ніжна, ванільна, а, і залишається трошечки троянди. Тобто такий собі ванільно-трояндовий а, ветивер. От я відчуваю все ж таки ось цю ніжну дерев'яну нотку на фоні троянди та ванілі. Думаю, в принципі, дуже компліментарний парфум, який буде подобатись усім. Так, перейдемо до наступного флакону. Наступне, про який я вам розкажу, це буде ось цей рожевий. Це туфелька під назвою Blush. Так, ану, бистренько фокусуємось. Дуже-дуже гарна, красива. Нанесу її на праву руку. Третю не скажу, куди нанесу.
Вона трохи схожа з попереднім, але відрізняється своєю такою солодкістю і більш глибоким звучанням. А я чомусь тут відчуваю все ж таки лічі трошки, але воно таке, знаєте, буквально, я не знаю, такий більш цитрусові нотки. Можливо, тут є бергамот, не знаю, як пояснити, є відгукування від першої композиції, але просто більш таке солодке звучання. Я б його описала як Деліна ексклюзив. Відчуваю маршмеллоу, троянду, хоча в описі на фрагрантиці пишуть, що тут півонія, а не троянда. І поклали сюди вже набагато більше ванілі, ніж тут. Тут вона відчувається вже тільки в базі, тут я її відчуваю, в принципі, одразу. Такий, знаєте, дуже солодкий, прям ось такий ляльково-рожевий колір. І він трошки такий пудровий. Дуже жіночний аромат. Мені подобається його носити, коли от хочеться чогось такого позитивного, світлого, солодкого. І ось, наприклад, саме зимою або ось восени я її пробувала наносити. Мені дуже подобається, особливо коли вітряно. Так вітер туди-сюди дмухає і розносить цей парфум просто там, я не скажу, що на кілометр, але на декілька метрів точно. І він дуже компліментарний. В мене вже двічі спитали, що це на вас за парфум такий смачненький. Тобто люди його відчувають як смачненький. Тобто можна навіть сказати, що він на тому балансі бути а, гурманікою чи все ж таки а, квітковим ароматом. Якщо, наприклад, вибирати між першою і другою, я виберу другу, тому що мені більше подобається ось ця солодавість а, у Деліни. Майте на увазі. База тут теж схожа, мені здається, що вони реально прям взяли одну базу. Теж така пудрова, ветиверна, можливо, трошки кедру. І наостанок це ось ця класична туфелька в такому темно-синьому флаконі. Дуже-дуже естетична, гарно виглядає. Для мене це дуже сексуальний аромат. От вам чесно скажу, так, куди ми його нанесемо, куди, куди, куди. Давайте просто на іншу сторону цієї руки намазом. Блін. Обожнюю цей аромат. Для мене він чомусь такий вечірній. Я розумію, що люди носять його там на роботу, в день, але от моя асоціація з ним – це така в темних кольорах одягнена жінка. Такий стиль, знаєте, там або в чорному пальто, або там в темно-синьому пальто, в якомусь темному пальто, така під пальто сукня, або все ж таки такий костюм темний. І не знаю, от бачу таку томну, красиву жінку. От в мене одразу малюється цей образ. І от коли я його носила взимку, цей парфум, я все ж таки а, одягала щось таке більш класичне. От не знаю, для мене це якась така от класично одягнена жінка. От не розумію чому, але ось якась така в мене асоціація. Так, поговоримо про те, чим вона пахне. Тут найбільш цікава, найбільша така піраміда, якщо брати усі е, туфельки. І тут ми бачимо і каву, і мигдаль, і троянду, тут є і боби тонка, я відчуваю навіть трошки пачулей, білі квіти. Взагалі, я б назвала цей аромат саме білоквітковим, тому що я от відчуваю, не знаю, може це неролі або апельсиновий цвіт. І дуже цікаве поєднання. От реально саме цю туфельку я не можу порівняти з якимось ще ароматом, тому що тут так цікаво поєднана і троянда, і кава, і білі квітки, що реально от, ну, не можу я пригадати щось дуже схоже прям саме на цей аромат. І найцікавіше, що в базі тут ви зустрічаєте все ж таки більше таких деревинних ноток. Я навіть іноді на такій погоді холодній відчуваю какао, трошечки такого, знаєте, припудреного шоколаду. І я б сказала, що я відчуваю тут цю солодавість від пачулі. Дуже-дуже цікавий аромат, база нереально велика, і ти її відчуваєш. От якщо ти наносиш цей парфум влітку, наприклад, коли дуже тепло, і от ввечері ти хочеш піти на побачення, а в ньому відкривається, як на мене, більше квітковості, троянди. Взимку відкривається ось ця база по максимуму. Ти будеш відчувати і какао, і деревинні нотки, як вони будуть загравати, пачулі у дощову погоду будуть грати. От хто хоче якийсь такий, знаєте, більш глибокий, більш такий томний аромат, я раджу придбати ось цю туфельку, тому що вона реально не схожа на будь-які інші парфуми, дуже стійка. В принципі, я можу сказати, що вони всі стійкі, найбільш стійкий, звісно, ось цей аромат. Потім на другому місці я поставила ось цей блаш, і на третьому місці а, туфелька Very. До речі, чого вони не взяли червоний флакон, не знаю, тому що, не знаю, <laughs> можливо, зекономили на цій туфельці.
Мій улюблений — це блаш. Подобається мені ця солодавість. А на вечір, ось коли я на побачення йду, я все ж таки одягаю ось цей. Або, наприклад, коли я повністю в чорному, <laughs> такий собі берлінський стайл, іноді мені хочеться додати там якоїсь класики у свій образ, то я беру ось цю туфельку. Дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. І побачимось! Па-па! Це що таке?